Мої вітання, шановне панство, вперше і востаннє пояснюю, чому ці орнаменти не мають нічого спільного з українською традиційною культурою. Ці орнаменти є маркетологічним ходом одного з французьких підприємців на ймення Генріх Брокард. У народі ж ця вишивка називалася брокардівською або мильною, оскільки продавалася з милом. А щодо традиційних орнаментів, то вони куди різноманітніші та сакральніші. Наші орнаменти діляться за етнографічним розташуванням. Брокардівські не діляться, їх можуть вишивати як у Румунії, так і в Білорусі. У наших орнаментах закодовані прадавні символи, до прикладу, прадавніх богів. Або, до прикладу, можна завдяки орнаменту визначити, це одружена панянка чи є неодруженою. Натомість брокарівська вишивка не має такого символізму, там просто зображені гарні рослинні орнаменти і нічого більшого. А в наступних відео я покажу традиційні орнаменти відповідно до локального етнографічного регіону, і ви зможете ближче ознайомитися з власною культурою. Усім миру!